Альбом для хлопчика для фотографій від моменту народження до семи років. Обкладинка з шкірзамінника з можливістю додавання ім'я. Розмір самого альбому двадцять чотири на двадцять три з половиною сантиметри. Розмір сторінок двадцять три на двадцять два з половиною сантиметри. Сторінки з крейдованого щільного паперу. Всього в альбомі вісімдесят вісім сторінок, з них шістдесят дев'ять для фотографій, інші для запису важливих подій. У З Д «Наша історія в очікуванні тебе». В очікуванні. Перше фото «Ти народився». Виписка з пологового. Твоя бірочка, твої локони. Конвертик для зберігання локону та конвертик для зберігання бірочки. Відбиток ручки, відбиток ніжки. Ти солодко спиш. Твої батьки. Хрещення. Тобі один місяць, вага та зріст. Тобі два місяці. Тобі три місяці. Тобі чотири місяці. Тобі п'ять місяців. Тобі шість місяців. Тобі сім місяців. Тобі вісім місяців. Тобі дев'ять місяців. Тобі десять місяців. Тобі одинадцять місяців. Тобі виповнився один рочок. Твій день народження. Про тебе в один рочок. Твої досягнення. Твої досягнення, вік та досягнення. Твої зубки, верхні, нижні. Ти сидиш. Ти повзаєш. Ти граєш. Твої перші кроки. Ти купаєшся. Перша подорож. Новий рік. Твій словничок, слова та значення. Ти зростаєш. Тобі виповнилось два рочки, про тебе в два рочки. Тобі виповнилось три рочки, про тебе в три рочки. Тобі виповнилось чотири рочки, про тебе в чотири роки. Тобі виповнилось п'ять років, про тебе в п'ять років. Дитячий садок.
Тобі виповнилось шість років, про тебе в шість років. Тобі виповнилось сім років, про тебе в сім років. Школа, лист в майбутнє і конверт для листа у майбутнє. До альбому в комплекті йде картка подяки, невеличкі рекомендації щодо заповнення альбому, кулькова ручка, клей-олівець для вклеювання фотографій. Формати і можливе розташування фото в альбомі. Фото десять на п'ятнадцять і два фото сім з половиною на десять сантиметрів. Фото п'ятнадцять на двадцять один в горизонтальному розташуванні, фото п'ятнадцять на двадцять один у вертикальному розташуванні. Фото дев'ять на тринадцять три штуки. Дві фотографії десять на п'ятнадцять в горизонтальному розташуванні, дві фотографії десять на п'ятнадцять у вертикальному розташуванні. Фото десять на п'ятнадцять і три фото сім з половиною на десять сантиметрів. Формат сім з половиною на десять – це половинки десять на п'ятнадцять, які можна замовити у фотолабораторії. Фото дев'ять на тринадцять і два фото сім з половиною на десять сантиметрів.